Привіт, мене звати Джельсоміно, і я той, хто досліджує музичний та білямузичний стаф, а потім робить про це відео. Зараз ми з вами будемо досліджувати діджейський контролер. Діджеї – це такі люди, які ставлять музику на святах, корпоративах, вечірках. Ну, да, навіть в такі часи є такі люди. Зараз компанія Pioneer змінює назву контролерів і потихеньку перевипускає нові контролери вже під новою назвою. Цей контролер називається AlphaTheta D D J G R V шість. Як зрозуміло з абревіатури G R V, це Groove. Або ні. Напишіть в коментарі, як ви думаєте. Контролер насправді пряма заміна контролеру F L X шість, як на мене, який люблять піонероводи, але G R V шість більш потужний, обожнюю це слово, більш інноваційний і такий, що має багато фішок і плюшок. Почнемо з комплекту. Коробка, вона там за кадром, а також кабель Type-C на Type-C і папірці. В папірцях ми знаходимо необхідний нам трафарет для тих, хто грає з софту Serato. І тут варто нагадати, що контролер працює як з rekordbox, так і з Serato. Wonderful! Виглядає контролер дуже масивно, хоча насправді зроблений з пластику. Відчуття металу в руках от я не маю, тому рекомендував би дуже обережно ставитись до цього контролера. Гарно, що G R V шість має знайомий кожному діджею фейс. Права і ліва сторона працюють і виглядають як деки, а в центрі маємо пульт. Пульт має чотири канали, а це для діджея прям супер гарно. Можна більше підміксувати, більше експериментувати, та й навіть математично чотири краще, ніж два, <laughs> якщо це не хвороба. Далі переходимо до зворотньої сторони контролера і одразу бачимо Type-C. Один для живлення контролера, а інший для підключення вашого смартфона або планшета. На планшетах і смартфонах все працює за допомогою софта, який називається rekordbox, який можна офіційно без бубну скачати з будь-якого стору. По входам і виходам маємо збалансований вихід і незбалансований вихід, а також вхід під динамічний мікрофон а, і вихід на монітор. А динамічний мікрофон для того, щоб вам в клубі було кого ненавидіти. ем сі, в принципі, ніхто не любить. Навіть діджеї. Порівнювати з залізним пультом навряд чи можна, але цього вистачає, щоб відіграти сет будь-де і будь-коли. Попереду отвори і енкодери для навушників, тобто всього вистачає навіть для сету back-to-back. Back-to-back – це коли грають два діджея в чотири руки, як піаністи. <laughs> Тільки діджеї. Ну а тепер найцікавіше. Треба встановити rekordbox сім, бо Serato мені, ну, особисто мені не заходить. Встановлюємо софт просто з офіційного сайту і далі треба обрати план підписки.
<laughs> Що ви хотіли? Весь світ на підписках. Семпли з підпискою, Netflix з підпискою, вода, підписка. Підпишіться, до речі, на канал. Таке життя. Хоча, як на мене, то це найзручніший спосіб не платити одразу багато, а поступово витрачати маленькі кошти. Обман, ну, скоріш за все, да. Але за рік буде дешевше. Ну і не забувайте, що оновлення і фікси всі приходять. Розберемо для початку мінімально знайомі княпки і перейдемо до незнайомих. Дека. Тут все доволі просто, навіть не діджеєм, але я все ж таки поясню. Кнопка Cue і кнопка Play. Без них тут взагалі нічого не буде, бо заради цього все тут затівалося. Не забуду і про кнопку Shift. Вона, як завжди, допоміжна для активування додаткового функціоналу, а цього тут прям предостатньо. Маємо також pitch з можливістю перемикання на master tempo. А поруч є дві кнопки для дуже лінівих діджеїв. Синхронізація по швидкості і синхронізація по тону. Тобто вам не треба підбирати pitch, щоб звести красиво. Достатньо просто натиснути одну кнопку і ще раз натиснути одну кнопку. Ну, це якщо ви супер діджей. От реально, таку штуку показати на початку двохтисячних Льошика, Нью Лайту або Лютіку. Пацаном би трохи порвало на фоні гри на вініль. Підіймаємося вище. Тут у нас джог. І що мені дуже сподобалось, що він повнорозмірний. І це дуже звично для руки граючого діджея. За дефолтом по краю ми ганяємо більш точну підгонку, а зверху працює режим вінілу. Ще вище reloops секція, квантовка, slip і цілий загін корисних кнопок. Ці кнопки потрібні для функцій, які знаходяться трошки нижче. Це Hot Cue, Stems, Beat Jump і Sampler. По суті, активуючи будь-яку функцію, цей загін кнопок починає виконувати свої задачі з активною функцією. Якщо з Beat Jump, Sampler і Hot Cue все більш-менш зрозуміло, то Stems – це цікава фішка, корисна при грі з контролера. В режимі реального часу трек, який ви граєте, може розбиратися на складові. Наприклад, вирізається все, окрім вокалу, який можна ще й замешапити. Ще трохи княпок залишилось, це Memory Cue, вибір джерела, тобто яка дека є активною. Друга дека ідентична першій, але вона керує плеєрами під номером два і чотири. Переходимо до умовного пульта і блоку керування. В центрі блоку керування є великий knob. От він. І він є одночасно і енкодером, і княпкою. Поруч знаходяться ще допоміжні кнопки. Це Back, View, Preview, а також чотири княпки Load для завантаження треків в декі. Щось забагато кнопок, як для діджеїв. Не загубилися б зі своїми сінками. Нижче енкодери Gain на кожному каналі і блок еквалайзера також на кожному каналі. Ще нижче ефектор Sound Color F X, кнопка його активації і енкодер є так само на кожному каналі. Ефект можна вибирати за допомогою шифта. Їх тут вистачає для заліпання на декілька годин. Ну і на фінал фейдери і кнопочка прослуховування, перед прослуховуванням, вона ще називається P F L. В самому низу необхідний для скрейчерів кросфейдер.
Це моя персональна заздрість, бо я вчився скречити і все дарма. Не вмію. Останній блок на пульті, але не останній по значенню. Ручка гучності майстер сигналу, а також ручка гучності монітору, це теж важливо. Ну і кнопка майстер Q. Ручку гучності в пристойних клубах заливають епоксидною смолою, щоб діджеї в екстазі не порвали саби. Далі велика зона – це Beat F X, це блок ефектів, який можна назначати на будь-який з чотирьох каналів. Все у поміч діджею. Купа ефектів від ділеїв і реверів до фленжерів з фазерами або керування кратною затримкою. Але треба запам'ятати, що обробляється саме той канал, який обраний от пальчиком. На цьому погоріло дуже багато діджейських кар'єр. Глибина обраного ефекту і кнопочка On-Off знаходяться теж в звичному для будь-якого діджея місці. Треба сказати, що Beat F X і Color F X – це різні фічі, але їх можна між собою компілювати, аби зробити ще більше ефектів. Господар, нам треба більше ефектів. І здивувати слухачів як в клубі або на вечірці, так і на весіллі, наприклад. Особливо, якщо ви одночасно і діджей, і наречений. От вони всі піймали б. Як я вже і казав, джі ар ві шість має блок еквалайзер на кожному каналі, і зазвичай це для того, щоб коригувати низькі, середні або високі частоти, якщо по класиці. Але в rekordbox керування еквалізацією може мати режим Stems. І отут треба зробити пояснення для тих, хто не зрозумів, що таке Stems. Це умовно розібраний трек. Коли реміксер хоче зробити ремікс, йому бажано мати трек в розібраному вигляді, хоча б по групам, окремо драм, окремо бас, окремо вокали і так далі. Rekordbox вміє це робити з будь-яким треком. Так от, натискаючи Shift і P F L, на обраному каналі вмикається одразу режим Stems. І поки всі фейдери знаходяться посередині, нічого не відбувається. Але якщо ви прибираєте низ, то зникають барабани і бас. Середня вмикає або вимикає ліди, і висока частота відповідає за вокал.
I am not afraid. Creation is my birth. My hand is held by changes come so fast that every day seems to be an unwritten script. I am not afraid, for I know that what I
Фіча прям супер. І раз ми вже тут, то одразу подивимось на саму функцію Stems. Активуючи цю функцію, верхній загін кнопочок починає працювати. Перші чотири кнопки прибирають зі стему частини від барабанів до вокалу, а інші чотири вмикають Stems F X. Тобто є можливість ефектором обробляти тільки частину стемса, наприклад, вокал. Це зручно і доволі цікаво буває. Але і це ще не все. Через Shift і кнопочку Stems активується функція Pad F X, і тепер той самий загін кнопок працює окремо назначеними ефектами. Дуже прикольно.
Далі розглянемо перемкнення ефекту в Color F X. Завжди допоміжна кнопка Shift, нажата одночасно з кнопкою активації Color F X, змінює ефект. Фільтр, Crush, Noise, Pitch, Space, Dub Echo, Sweep, Gain Compressor, коротше, купа всього і все дуже цікаве. Перейдемо до нового. Зверху на кожній деці є Groove Circuit і Stem F X. Саме в цьому випадку потрібен буде трафарет, бо цей блок працює в rekordbox і в Serato по-різному. В цьому відео ми розглядаємо виключно rekordbox. Ну, не подобається мені Serato, але ви можете в коментарях написати, чому він вам подобається, і спробувати мене переконати. Ліва частина цього дива – це умовна драм-машина. У неї є ручка гучності і під кожною кнопкою лежить луп. На момент, коли луп починає звучати, в треку драм автоматично вирубається. І це правильно, бо нема нічого кращого в світі, ніж зводити два кіка одночасно. Це сарказм, якщо що. Як кажуть звукорежисери, особливості зведення шістнадцяти контрабасів. Drum Swap має два банки, які обираються через кнопку Shift. Дуже допомагає розфарбувати ями або урізноманітнити melodic techno. Також за допомогою кнопки Capture можна семплувати драм-партії з треку, що от грає саме зараз, а потім використовувати цю петлю в іншому треку. Окремо можна готувати базу лупів і використовувати як вокали, так і лупи, і синтезатори, і де що завгодно. До речі, працює все як в режимі сингл, так і в режимі мульті. Тобто можна запустити одразу два лупи. Сумнівна, як на мене, розвага, але наявність краще, ніж відсутність. Ну, факт. Ще одна частина блоку залишилась недослідженою – drum roll і drum release. Тут все настільки просто, що навіть хочеться трохи це ускладнити. Але от нема що тут ускладнювати. Додаткова прикраса, яка стане в нагоді. От ніби і все по всьому пробіглись і навіть трохи заглибились. Контролер дуже цікавий, має багато фішок і плюшок, викликає захват, і rekordbox дуже продуманий і гарний софт. Це хотілося б відмітити. Після того, як була реалізована функція Sync, яка зробила життя діджеїв набагато простіше, цей контролер разом з rekordbox роблять так, щоб діджею не було нудно за плейсом. Бо, знаєте, то п'ять хвилин поставив, чекаєш, поки воно дограє, знову одну кнопку нажав. Це робота. Функції Stems – це прям дуже крута історія для діджея, але дуже сподіваюся, що наступне оновлення rekordbox дасть зміни і в двіжку стемсів, бо не всі треки гарно вирізаються, і іноді після вирізки якість сильно падає, а хотілося б, щоб не падало. Ну, от такий у мене вік, хотілося б, щоб не падало. Що стосується тактильних вражень, мені особисто не вистачає масивності, бо в куражі можна почати нестримно передьоргувати фейдер.
Я це сказав, да? Ладно. А, і підстрибувати. А це викликає острах за техніку, що ви її тупо розвалите. Один з найчастіших коментів в мережі – це відсутність на контролері екрану. Ну, по-перше, екрану MacBook вистачає більш ніж особисто мені, а по-друге, це контролер. Він за задумом керує софтіною, на яку ви дивитесь в ноут. Єдине, чого мені особисто не вистачає, це таймера на контролері, щоб можна було дивитись, скільки в тебе там залишилось до кінця треку, бо інакше так хоп і тиша. А це на весіллі ніяк. Дякую за перегляд, а відгук про це відео ви можете залишити в коментарях. А раз уж ви туди пішли, то вам би варто підписатись на канал і так клапуцнути по дзвіночку, аби не пропустити наступне відео. Воно, скоріш за все, з'явиться доволі скоро. Побачимось, пока!